Географічні закономірності виявляються передусім у формуванні і розвиткові природних компонентів, складових частин географічної оболонки, гірських порід, повітря, вод океану та суходолу, ґрунтів, рослинності та тваринного світу. Останнім часом на формування і розвиток компонентів природи дуже впливає людина. Її інколи порівнюють із могутньою геологічною силою. Розподіл океанічних западин і материків на Землі не випадковий. Він зумовлений передусім дією внутрішніх сил Землі, а також обертанням її навколо своєї осі. На думку більшості вчених, на розжареній поверхні Землі приблизно чотири мільярди років тому виникла тонка базальтова кора. На той час температура земної поверхні перевищувала сто градусів за Цельсієм, тобто атмосфери й гідросфери ще не було. Поступово з масивної товщі базальтового шару виділилися легкі сполуки кремнію і алюмінію. Вони і утворили новий гранітний шар земної кори та ядра майбутніх материків. Останнім утворився осадовий шар земної кори. Розрізняють два головних типи земної кори – материковий і океанічний. Материкова кора складається з трьох шарів – базальтового, гранітного та осадового. Океанічна утворена двома шарами – осадовим і базальтовим. У тисяча дев'ятсот дванадцятому році німецький учений Альфред Вегенер висунув гіпотезу, тобто припущення, про дрейф материків. Вона полягала у тому, що більш як двісті мільйонів років тому на Землі існував єдиний материк Пангея, єдина земля, та один океан Тетіс. Поступово материк розколовся і виникли два велетенські материки – Лавразія та Гондвана. З часом вони розпалися і почали рухатися, дрейфувати, що спричинило утворення сучасних континентів та океанічних западин. Одним із головних доказів на користь гіпотези Альфреда Вегенера є значна подібність обрисів сусідніх материків.
За рахунок чого рухалися давні материки? Яка сила примушує їх робити це й нині? На початку шістдесятих років ХХ століття з'явилася нова теорія, автори якої намагалися відповісти на це запитання. Згідно з нею, уламки Пангеї разом з океанічними западинами розташовані на літосферних плитах. Так називають великі ділянки літосфери, що складаються із земної кори та верхньої частини мантії. Літосферні плити постійно і дуже повільно рухаються по астеносфері. Це відбувається під дією внутрішніх сил, що виникають унаслідок радіоактивного розпаду речовин у надрах Землі. Також на рух літосферних плит впливає обертання земної кулі навколо своєї осі. Залежно від типу земної кори, літосферні плити поділяють на материкові та океанічні. Їх межі не обов'язково збігаються з обрисами сучасних континентів. Під час руху по астеносфері літосферні плити стикаються і розходяться. У місцях їх розходження відбуваються підняття і поступове охолодження речовини мантії. Її нагромадження викликає поступове нарощування, тобто оновлення земної кори. Там, де літосферні плити стикаються, океанічна плита, як щільніша, занурюється під материкову. У глибинних шарах мантії вона знову розплавляється. Так виникає кругообіг речовини на Землі. З будовою земної кори тісно пов'язане формування рельєфу. Рельєф – це сукупність форм земної поверхні, що утворюються під дією внутрішніх і зовнішніх сил. До найбільших форм земної поверхні належать материки і океанічні западини. Їх називають планетарними формами рельєфу. На кожному материку і в океанічних западинах розрізняють основні форми земної поверхні – гори та рівнини. Земна кора складається зі стійких і рухомих ділянок. Порівняно стійкі ділянки називають платформами. Вони мають материковий або океанічний тип земної кори. Залежно від цього, на платформах утворюються рівнини суходолу або дно океану.
Платформи складаються із двох ярусів: нижнього – фундаменту, складеного метаморфічними і магматичними породами, і верхнього яруса із осадових порід, що називається чохлом. Такі ділянки платформи, де кристалічні породи виходять на поверхню, називаються щитами, а ділянки, вкриті чохлом – плитами. Платформи розділяються рухомішими ділянками земної кори – областями складчастості. Це видовжені на тисячі кілометрів ділянки земної кори, де внаслідок зіткнення літосферних плит осадові породи зім'яті в складки. В областях складчастості утворюються гори. Поступово складчасті гори руйнуються і під час наступних рухів земної кори розбиваються на окремі брили. При цьому по розломах відбувається вертикальне зміщення ділянок земної поверхні. Ділянка, піднята відносно сусідніх, утворює горст, опущена – грабен. Такі рельєфоутворюючі процеси спричиняють формування складчасто-брилових гір. Рельєф земної кулі формувався впродовж тривалого часу. При цьому періоди горотворення чергувалися з періодами менш активних рухів земної кори, під час яких гірські області перетворювались на рівнини. Історію розвитку Землі поділяють на окремі часові відрізки – ери, які характеризують певними періодами горотворення. Унаслідок тривалого розвитку Землі сформувалися два основних типи земної кори – материкова й океанічна. Сучасні материки та западини океанів утворилися внаслідок руху літосферних плит. Відносно стійкі ділянки земної кори – платформи, а рухомі – це області складчастості. На платформах розміщені рівнини, а в складчастих областях – гори. Рельєф планети формується внаслідок сукупної дії внутрішніх і зовнішніх сил Землі.